Все уповання моє на Тебе, мій пресвітлий раю, на милосердіє Твоє, все уповання моє на Тебе, Мати, возлагаю, святая сила всіх святих, пренепорочная благая, молюся та ридаю, о зіро пречистий моїх, о тих очарованих світлих мимолітність, подай силу Твого мученика сина, щоб хрест кайдани донесли до самого самого краю. Благий конець коса благає, все уповання моє на Тебе.
Недавно це було.
Через село весілля йшло, а пан з костьолу їхав.
Чи управитель, а не пан.
За вихлясами придан, за зиком та за сміхом ніхто й не бачив.
Як проїхав той управитель, лях ледачий.
О зіро пречистий моїх, о тих очарованих світлих мимолітність, подай силу Твого мученика сина, щоб хрест кайдани донесли.
А він так добре бачив, а надто молодую,
Другий год, як він з німецькими плугами забрався голий в цей куток, а що тих бідних покриток пустив по світу з байстрюками.
А жонатий і має двоє діточок, як ангеляточок. Дивітесь, вийшла погуляти, мов краля пані молодая, з двома маленькими дітьми.
Із коча пан ми вилізає і посила за молодим.
А потім діточок вітає і жінку кралю молодую аж тричі бідною цілує.
І, розмовляючи, пішли.
Незабаром і молодого привезли. З весілля та в гусари.
а молода, мабуть, без пари. Судилось Господом зносить красу і молодість.
Дай силу Твого мученика сина, щоб хрест кайдани донесли до самого.
Мов чари розсипалось і розлилось, і знову в люди довелось проситись в найми.
Ні, не знову. Вона вже панна покойова, уже Марисею зовуть, а не Мариною.
Найпаче сердечні плакать не дають, вона ж сховається і плаче. <laughs> Дурна, їй шкода мужика та жаль святого сіряка.
А глянь лиш гарно кругом себе, і раю кращого не треба.
Чого ти хочеш? Забажай, забажай, всього дадуть. Та ще й багато.
Не треба, кажеш, дайте хату. Цього вже лучше й не благай, бо це сама здорова знаєш.
Дивися, огерем яким сам пан круг тебе походжає. Уже чи добрим, чи лихим.
А будеш панською ріднею.
Оскільки беззаконників, подай їм силу Твого
Хіба повісишся?
За нею приходила мати, у пана просити звелів не пускати, а як прийде бити, що тут їй робити?
мученика силу, щоб хрест кайдани були світ.
Пішла, ридаючи, в село, одним одно дитя було, та й те пропало.
Насилу прийшла додому, подивилася. Цвіти за образом святим. І на столі стоять цвіти. На стінах фарбами хрести, неначе добра картина. Понамальовані Марина. І все Марина, все сама.
Тільки Мариночки нема. І ледве-ледве вийшла з хати, пішла на гору на прокляті палати глянуть. Та й пішла аж до палат, під тином сіла, і ніч цілісіньку сиділа та й плакала.
Вже з села ватажники ватагу гнали, а мати плакала, ридала.
Уже і сонечко зійшло, уже зайшло, смеркатись стало. Хм. Не йде сердешне в село.
А Марина в сукні білій, наче білиця, сидить, Богу молиться, замкнута в світлиці.
Опріч пана у світлицю ніхто не ступає. Самі їсти їй приносить і просить, благає, щоб на його подивилися.
щоб утерла очі.
І дивитися не хоче, і їсти не хоче.
Мордується лях поганий, не зна, що почати.
А Марина п'яна сохне у білих палатах.
Уже й літо минулося, зима вже на дворі, а Марина сидить собі, вже не говорить і не плаче.
Отак їй доконав небогу той правитель.
А все-таки не вдіє нічого, хоч зарішуй, та й годі, така вже вродилась.
Раз увечері зимою Марина дивилась на ліс чорне, за лісу червоний діжою місяць сходив.
І я колись
Я колись була молодою. Була молодою.
Прошептала, задумалась.
Потім заспівала.
Завили пси на дворі.
Зареготалися псарі.
А пан червоний аж горить.
Іде в світлицю до Марини.
Як кирик п'яний.
Ніби в хаті на холоді сердешна мати під тином, знай собі, сидить. Стара неначе одуріла.
Мороз лютує, аж скрипить. Луна червона біліла. І сторож боязно кричить, щоб злого пана не збудить.
Аж глядь, палати зайнялися! Пожар! Пожар! Марина гола наголо перед будинком танцювала в парі з матір'ю.
І страх з ножем окроленим в руках і приспівувала.
А ви до мене на весілля з того світу прийшли?
Мені вже й косу розплели, та пан приїхав.
Галя, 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 Галя. Чи то не гуси? То пани, дивися, вирій полетіли.
Аго! Гля! До сатани! До чорта в гості!
Чи бачиш, он огонь горить, а пан лежить собі, читає і просить пити.
А ти знаєш, що я зарізала його?
А ти знаєш, що я я зарізала його?
Чуєш? Чуєш? В Києві всі дзвони дзвонять.
Хмару розбий!
Бий дзвони. Бий!
Нехай хмара!
Бий!
На татари.
Бий!
А сонечко на християн.
Мариночко,
Ходімо спать.
Бо завтра рано
До церкви підемо поганий.
Дивися, лізе цілувати.
Ось тобі. На.
Беріть мене, беріть, в'яжите, ведіть до пана у світлицю.
А ти чи підеш подивиться, якою панною Марина?
У пана взаперті сидить.
І в'яне, сохне, <laughs> гине, гине твоя єдиная дитина.
Твоя Мариночка, твоя Мариночка,
Твоя Мариночка, твоя Мариночка,
Твоя Марина, твоя Марина, твоя Мариночка.
Чого ж ти, мамо моя, плачеш? Не плач, дивись, це ж я, Мариночка твоя.
Утечу, у ірій знову полечу, бо я зозулею вже стала.
Чи він у гості не приходив?
Убили, мабуть, на війні.
А знаєш, снилося мені, удень неначе місяць сходив, а ми гуляєм понад морем удвох собі.
Дивлюся, зорі неначе попадали в воду.
Тільки осталася одна.
Одна однісінька на небі.
А я неначе навісна.
В Дунаєві шукаю броду.
З байстрям розхристана бреду.
<laughs> Сміються люди надо мною. <laughs> Звуть покриткою, дурною.
І ти смієшся. А я плачу. Ба ні, не плачу. Регочусь.
Дивися, як я полечу, бо я сова, бо я сова, бо я сова,
Сова,
Сова, сова.
Сова.
Та й замахала, неначе крилами руками, і пострибала через двір у поле, виючи, мов звір. Пошкандибала стара мати свою Марину доганяти. Пани до одного спеклись, неначе добрі поросята, згорілі білі палати, а люди тихо розійшлись. Марини й матері не стало. Вже весною, як орали, два трупи на полі знайшли і на могилу поховали.